Добрий день! Давайте подивимось таку тему. Майбутнє ваших відносин. Дивимось найближче. Загадуйте свій час, проміжок часу, може місяць, два, до трьох. Більше нема сенсу дивитися. І думайте про себе та свого партнера. Зараз подивимось, що нам хочуть сказати карти. Давайте подивимось. Яке ж майбутнє? Дивіться, яка цікава карта. Фундамент. Тобто ви будете разом будувати так, фундамент, по-перше, своїх відносин. Тобто укріпляти їх. Тобто ваші відносини будуть розвиватися в тому напрямку, де ви будете ставати кращими, як пара, розуміти один одного, більш думати про якісь плани сумісні, так, на майбутнє. Дуже добра карта, мені подобається. Давайте ще подивимось. Так, ще який у нас тут чоловік ваш виходить. Угу, дивіться, будьте обережні, може бути так, що хтось буде з родичів вмішуватись, чи тут сваха, чи його мама, чи ваша може, чи бабуся у ваші відносини. Ще йде мені як сестра, знаєте, коли буває, що ви комусь не дуже подобаєтесь, і там починають від вас відмовляти людину. Але він достатньо розумний, так, ваш партнер, щоб не повестися на всякі незрозумілі розговори. Дивіться ще що вас чекає. <laughs> Сумісна старість. Ну, дуже цікаво, ну, ми дивимось не на все життя, так? Ця карта просто каже про те, що ваші стосунки дійсно мають шанс стати дуже такими кріпкими, да, на все життя. Тобто це шанс побудувати такий спільний дім сумісний, класну сім'ю, де ви будете повністю щасливі і радісні, так, від того, що ви маєте, і дуже сильно це будете цінувати. Ось так. Ця карта не каже, так, що ви будете прям усе життя разом. Ні, ну, тому що іноді дівчата плутають, не може Таро показувати вам все життя. Життя міняється, люди міняються, наші дії міняються, вчинки, ми міняємось. Тому краще дивитися не на великий час, так, щоб потім не заплутати себе самих. Давайте ще подивимось, що ще може вас чекати цікавого. Так, може бути така ситуація цікава, де ви будете Щас. Так, знов родичі, дивіться, можу тут казати про переїзд, тобто стане питання, де вам прийдеться переїхати від родичів, чи якщо ви можете, дивіться, якщо ваш партнер каже, давай жити в моєму домі, але в його домі ще живуть його родичі, краще на це не згоджуватись, тому що будуть проблеми, будуть влазити родичі в ваші стосунки, це буде вам заважати, так, будуть незрозумілі трошки у вас відносини, і за цього вам треба будувати тільки свій дім, дивіться, це наше так, найближче майбутнє, тобто закладайте плани на те, що все ж таки колись ви будете мати свій дім, свою квартирку, свій куточок, навіть якщо ви його будете знімати, але це буде краще, ніж жити з кимось з родичів. І дуже-дуже прошу вас, мої любі, не сильно ревнуйте свого партнера, бо тут є такий момент, що він буде якось неадекватно реагувати і можуть бути конфлікти на цій темі, розумієте? А так, ну що, кохання вас чекає, дивіться, кохання. Остання карта в колоді, так, дно колоди, ми дивимось. Це кохання між вами дуже прекрасне, дуже страсне, я б сказала, таке зараз як почуття у вас можуть сильнішати, зароджуватись, поновлюватись. І це буде найближчим часом вас дуже радувати.